Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 45 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 36 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 9 БПЛА на трьох локаціях, а також падіння збитих уламки на одній локації, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. У Запорізькому районі внаслідок ворожих ударів загинуло двоє людей, ще 12 травмовано, з них двоє дітей. За даними ДСНС, ворог наніс ударів авіабомбами по території бази відпочинку в одному з населених пунктів. Рятувальники транспортували травмованих і передали бригадам екстреної медичної допомоги. Крім цього, провели евакуацію відпочиваючих з осередків небезпеки. Надзвичайники ліквідують загоряння надвірної споруди, автомобілів та п'яти осередків горіння відкритої території. Пошкоджено 9 одноповерхових будиночків для відпочинку. На місці події працюють усі екстрені служби. Внаслідок ударів по Харкову відомо про пошкодження АЗС та багатоквартирних будинків. За даними мера міста, ворог випустив БПЛА типу «Молнія». Відомо про постраждалу жінку. Ворог вночі атакував Ізмаїльський район ударними безпілотниками. За даними голови Одеської ОВА, є пошкодження газової інфраструктури. На місці спалахнула пожежа, яку ліквідували вогнеборці. Наразі проводять роботи по випуску газосистеми. Вогнем знищено виробниче обладнання. Внаслідок пошкодження магістрального газогону тимчасово відключені 2,5 тисячі абонентів. Роботи з ліквідації наслідків тривають. США схвалили нову військову допомогу Україні на 203,5 мільйона доларів. Про це повідомляє Reuters. Зокрема, Держдепартамент США схвалив угоду на надання послуг з ремонту та технічного обслуговування гаубиць М777, а також з транспортування обладнання на загальну суму близько 203,5 мільйона доларів. Основним підрядником з постачання обладнання, ремонту та підтримки гаубиць виступить компанія BAE Systems, а надавач транспортних та консолідаційних послуг буде визначений з числа схвалених постачальників, додали у Пентагоні. Швеція, Норвегія і Данія виділять 486 мільйонів доларів на ініціативу НАТО із постачання американської зброї Україні. Це важлива ініціатива НАТО і США. Вона сприяє швидкому отриманню українцями життєво важливого військового обладнання для самозахисту і зміцнює співпрацю між США та європейськими країнами, заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре. Напередодні Нідерланди були першою країною, яка оголосила про свою участь в ініціативі, виділивши 500 мільйонів євро.
Сьогодні рік операції ЗСУ на Курщині. За цей час РФ там втратила понад 77 тисяч військових убитими або пораненими. Про це заявив головком Олександр Сирський. З них близько 4 тисячі громадяни КНДР. Знищено або пошкоджено 7236 одиниць озброєння та військової техніки РФ. Зокрема, 211 танків, 1083 ББМ, 907 артсистем, 1 літак, 3 гелікоптери, 15 засобів ППО, 2795 одиниць автотранспорту. Станом на сьогодні українські війська зберігають присутність на території Глушковського району Курської області, сковуючи частину російського наступального угрупування, написав Сирський. Про втрати з боку українських військ не повідомляється. Не маємо іншого вибору, як продовжувати заходи мобілізації, заявив Сирський. Противник збільшує своє угрупування на 9 тисяч осіб щомісяця. Російське керівництво має на меті до кінця року сформувати 10 нових дивізій, дві вже створено. Тому не маємо іншого вибору, як продовжувати заходи мобілізації, поліпшувати бойову підготовку, посилювати безпілотну компоненту наших військ, повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф прибув до Москви. Літак, яким він користується, сів в аеропорту Внуково. Посадовець може провести зустрічі з керівництвом Росії. Також Дональд Трамп сьогодні виступить із заявою. Про це стало відомо з розкладу президента США, який поширив Білий дім. Очікується, що о 23:30 за київським часом Трамп зробить заяву в Овальному кабінеті. Тема промови американського президента не вказана.